Зараз для освітлення кімнат, будинків чи квартир використовуються лампочки трьох видів. Перший вид – це лампочки розжарювання. Сюди ж можна віднести галогенки, бо принципової різниці між ними немає. Просто в галогенки додають певний газ в балон, який продовжує термін служби вольфрамової спіральки. Це дозволяє трошечки підняти температуру і продовжити термін служби таких ламп. Другий вид – це люмінесцентні лампи. Їх ще називають лампами денного світла чи енергозберігаючими. І так воно зрештою і є. Вони споживають менше електроенергії. Ну і нарешті третій вид – це LED-лампи, тобто світлодіодні лампи. Ними зараз масово замінюють два перших види, але може й не треба так поспішати. Всі названі типи ламп досі використовуються, активно продаються, мають свої плюси і мінуси, про які ми зараз і поговоримо. І так, перший тип – лампочки розжарювання. Ще недавно вони були основним джерелом світла в наших оселях, але вони дають світла набагато менше, ніж тепла. Всього 2-3% спожитої електричної енергії перетворюється в світло. А ресурс роботи теж невеликий. Офіційно до 1000 годин, а по факту набагато менше, через використання в них неочищеного вольфраму. Але якщо десь треба і світло, і тепло, тоді їх доцільно використовувати, наприклад, в інкубаторах. Давайте вкрутимо лампочку в патрон і подивимося, який в неї буде тепловий режим. Всього 10 секунд знадобилось, щоб лампочка нагрілась до 100 градусів, а може й трохи більше. Отже, вона виділяє дуже багато тепла. Для порівняння візьмемо LED-лампочку з таким самим світловим потоком. Вона до 100 градусів не нагріється ніколи. Тепловий баланс наступить вже десь при 40-50 градусах. Безсумнівним плюсом цих лампочок є ціна, адже вони найдешевші. А дехто вважає також, що світло від лампочок розжарення більш приємне для очей. Частково погоджуюсь, адже світло в них має суцільний спектр. Скажу пару слів про галогенки. В інтернеті ширяє інформація, що вони на 30-40% економніші за звичайні лампи розжарення. Це відверта неправда. А от те, що галогенки мають більшу кількість годин роботи, це правда. В середньому вони працюють 2-3 тисячі годин роботи. Подовжений термін роботи галогенок зумовлений тим, що в балон додають пари галогенів, йоду чи брому, і вони не дають там так швидко перегорати вольфрамовій дротині. Другий тип ламп – люмінесцентні.
Вони точно економніші за лампочки розжарення. Десь на 70-80% споживають менше електричної енергії при тій же світловіддачі. Такі лампи ще називають економками або лампами денного світла. Принцип роботи їх дуже простий. По трубці з парами ртуті проходить електричний струм. Виникає ультрафіолетове проміння, яке падає на люмінофор і викликає його свічення. Якраз колір свічення залежить від складу люмінофора. Серед плюсів люмінесцентних лампочок підвищена світловіддача і подовжений термін роботи. До 10 тисяч годин вони можуть працювати. Ну а мінуси очевидні. Це отруйна ртуть, яка знаходиться в кожній лампочці, та й схема живлення таких лампочок досить складна і часто саме вона виходить з ладу. Третій тип лампочок, світильників і підсвіток – світлодіодні або LED. Між іншим, в телевізорах теж використовується найчастіше світлодіодна підсвітка, так що вони теж є джерелами LED світла з усіма його перевагами і недоліками. Дійсно, на сьогоднішній день це самі економні і екологічно чисті джерела світла. Термін служби якісних LED-лампочок сягає десятків тисяч годин, і вони на 90% економніші за лампочки розжарення. Ми вже порівнювали на початку відео тепловіддачу лампочки розжарювання і LED-лампочки. LED-лампочки охолоджуються в основному ось цією частиною, а філаментні наповнені газом для охолодження ниток із світлодіодами. Ось для порівняння ліва лампочка споживає 100 Вт, а лампочка, яка праворуч на екрані, споживає 9 Вт. Всередині LED-лампочки, звичайно, є самі світлодіоди, а також електронна схема, яка живить ці світлодіоди. Цю схему ще називають драйвером, тобто керуючим пристроєм. Звичайно, різні виробники використовують різні схеми, використовують різну елементну базу і, відповідно, мають різну надійність. А з надійністю пов'язаний реальний термін служби. Ось такий вигляд має драйвер однієї з лампочок. Маленький електронний пристрій, який стабілізує струм через світлодіоди. Основні характеристики лампочок можна побачити прямо на упаковочній коробці. Як бачите, споживана потужність становить 15 Вт. Заявлений виробником ресурс роботи 30 тисяч годин. Колірна температура 4000 кельвінів, це біле світло. Цоколь E27, а світловий потік 1350 люменів. Тут варто сказати пару слів про колірну температуру. Вона вимірюється в кельвінах і визначає кольоровий відтінок білого світла. Нижча температура відповідає жовтоватому відтінку, а більш висока температура відповідає блакитно-фіолетовому відтінку білого світла.
Обираючи лампочки, треба подивитись, наскільки їхні характеристики відповідають вашим потребам. Для прикладу, ось ця лампочка має колірну температуру 3000 кельвінів, це злегка жовтуватий відтінок. Споживана потужність лампочки 9 Вт, а світловий потік 900 люменів. Цоколь E27, тобто різьбовий, діаметром 27 мм. Клас енергоефективності F. Звертаю вашу увагу, що це за новим маркуванням. На каналі є відео про нове і старе маркування. Старе – це те, що з плюсами. Це теж світлодіодна лампочка, тільки трошки іншої конструкції, з іншим цоколем. ЖУ 5,3 називається такий цоколь. Між іншим, зараз на екрані ви бачите різні види цоколів, які використовуються в побутових світильниках. Найбільш поширені E14, E27 і ЖУ 5,3. Може, це моя суб'єктивна думка, але в мене чогось такі лампочки з таким цоколем служать довше, ніж традиційні лампочки з цоколем E27. Ну а на коробці всі ті ж самі характеристики, про які я вже розповідав, тільки цоколь інший. Є й мінуси у світлодіодних лампочок. Перший мінус – не зовсім суцільний спектр випромінювання. Ось подивіться на картинку. Є провал між синім і зеленим світлом у спектрі. Це може впливати на людину, наприклад, викликати відчуття перевтоми чи дискомфорту. Людське око ніби не бачить цього провалу, але багато хто каже, що природнє світло більш комфортне. Другий мінус – це те, що світлодіоди потребують спеціального режиму живлення. Цей режим забезпечує драйвер, невеличкий пристрій. А ось його надійність може бути не такою високою, як самих світлодіодів. Коли ви купляєте лампочку, обов'язково подивіться, що написано на коробочці. Там багато важливої інформації. Це і термін служби, інколи кількість циклів вмикання-вимикання, це клас енергоспоживання. Між іншим, на каналі є відео про нове і старе маркування класу енергоспоживання. На коробці обов'язково вказується колірна температура. Теплими умовно називають жовтуваті кольори з колірною температурою десь 2700 кельвінів аж до 3300 кельвінів. Холодними, ще раз скажу умовно, називають світло з блакитним чи синім відтінком, що відповідає колірній температурі понад 5000 кельвінів. Взагалі я зобразив ось таку табличку, на що треба звернути увагу при виборі лампочок. Як це не банально звучить, спочатку треба подивитись, на яку робочу напругу ця лампочка. Друге, на що треба звернути увагу, це тип цоколя, чи підходить ця лампочка до вашого світильника. Третій важливий параметр – це потужність. Далі йде колірна температура, про яку ми вже говорили.
Ну, ресурс служби подивіться, але сильно довіряти цим цифрам не варто. Світловий потік дуже важливий параметр. Поділіть світловий потік на потужність, і ви взнаєте реальну економічність лампочки. Ну а енергоефективність світлодіодної лампочки швидше за все буде класу F за новим маркуванням, за старим маркуванням це буде клас А. Декоративні лампочки. Вони використовуються, ну, для освітлення теж, а також для дизайну, для отримання візуальної естетичної насолоди. Їх використовують, звичайно, для прикраси квартир, будинків, осель, а також в барах, ресторанах, виставкових залах, для святкової, наприклад, різдвяної ілюмінації. Філаментні лампочки. Вони мають щось схоже на традиційну нитку розжарювання. Власне, філамент і означає нитка, але часто ці нитки теж виготовляють із рядочка дрібненьких світлодіодиків. Так, джерела світла пройшли певну еволюцію, але ви ж зі мною погодитесь, що всі джерела, зображені на цьому малюнку, досі використовуються. А ми тепер, зайшовши в магазин лампочок, будемо точно знати, що нам треба. Адже знаємо основні види лампочок і їх основні характеристики. Дякую за перегляд. Бажаю всім успіхів!